Чим покрити стіни з газоблока зсередини? Вони рівні 5 мм відхилення, штукатурка менше 2 см пересохне, одразу гіпсовою чи цемент потрібен і тільки потім шпаклівка, на що тоді гнали рівні стіни. Дякую за ваше питання, пані Катю. Значить, є у нас, по-перше, такий процес газоблоку, як шліфування. На сьогоднішній день обладнання доступно, доступна оснастка, і це не так дорого. Тобто ви можете додатково прошліфувати газоблок і потім просто його прошпаклювати. При цьому прошпаклювати або цементною шпаклівкою, котру ви використовуєте на фасадах з сіткою, якщо ви плануєте будинок заморожувати, наприклад, це дача, або гіпсовою шпаклівкою з тою же сіточкою, і на цьому все. Всі кабеля, всі труби ховаються в штробах, тобто штробується газоблок. Тому перші технології, коли газоблок зайшов на ринок України повноцінно як сучасна технологія, були кабеля, труби в штробах, стіни шпаклюються. Це потім згодом з'явилася гіпсова штукатурка там і пішло-поїхало. Значить, у нас на старому каналі було відео. Зараз, до речі, це відео відкрите, це російськомовний канал, це там одно чи два відео відкриті. І от відео з будинком, котре ми будували, котре от, по нашому проєкту повністю з оздобленням, це дача. От, там всі стіни пошпакльовані сіточкою, там нема штукатурки, тому що будинок, як дача, планувався заморожуватися на зиму. Тому гіпсове оздоблення не бажано в цьому випадку. І ми використовували шпаклівки на основі цементу для фасаду. Дякую за ваші питання. Я сподіваюся, що відповіді були корисні, а ви зможете трошки зекономити грошенят. Ідемо з вами далі, друзі.